У центрі історії Леві та Драса. Вони елітні снайпери, що працюють на різні держави, але опиняються разом на завданні, яке пов'язане з охороною таємничої ущелини. Це місце має стратегічне і водночас містичне значення, воно приховує небезпеки, які виходять за межі звичайної війни. На початку фільму ми бачимо, як Леві і Драса зустрічаються у ворожих умовах. Вони підозріло ставляться одне до одного, адже їхні країни перебувають у конфлікті. Але обставини змушують їх співпрацювати. Ущелина стає не лише полем бою, а й символом прірви між ними. Вони поступово вчаться довіряти, і ця довіра народжується на тлі смертельної небезпеки. Ущелина виявляється не просто географічним місцем. Це простір, де реальність викривлюється. Герої стикаються з явищами, які не можна пояснити, дивні звуки, видіння, вороги, що з'являються нізвідки. Водночас вони змушені віддиватися від реальних нападів, бойовикова частина фільму насичена перестрілками, вибухами, сутичками на близькій відстані. Камера показує, як Леві і Драса працюють у парі. Він більш прагматичний і прямолінійний, вона стратегічна і холоднокровна. Їхня різниця стає силою. Поступово між ними виникає емоційний зв'язок. Спершу це лише взаємна повага, потім симпатія, яка проривається крізь броню професійних убивць. У моменти тиші між боями вони діляться особистими історіями. Леві розповідає про втрати, які переслідують його, Драса відкриває, що її життя завжди було підпорядковане наказам і вона ніколи не мала вибору. Ці зізнання роблять їх ближчими. Але ущелина не відпускає. Вона випробовує їх не лише фізично, а й психологічно. Герої бачать видіння своїх страхів і бажань. Для Леві це образи загиблих товаришів, для Драси – дитинство, яке вона втратила. Вони розуміють, що місце живиться людськими емоціями, і що їхня присутність тут – частина більшого плану. У середині фільму з'являється третя сила – група найманців, які хочуть використати силу ущелини у власних цілях. Це додає ще один рівень конфлікту. Тепер Леві і Драса мають не лише вижити, а й не допустити, щоб небезпека вийшла назовні. Бої стають ще інтенсивнішими, а атмосфера ще більш напруженою. Кульмінація настає, коли герої опиняються в самому серці ущелини. Тут реальність остаточно руйнується, простір викривлюється, час спотворюється, вороги ілюзорні й справжні змішуються. Леві і Драса борються пліч-опліч, і саме в цей момент їхні почуття стають очевидними.
Вони більше не можуть приховувати, що закохані. Але любов тут не слабкість, а сила, яка допомагає їм вистояти. Фінальна битва – це поєднання фізичного бою і внутрішньої боротьби. Леві жертвує собою, щоб врятувати Драсу, але вона не дозволяє йому загинути. Разом вони знаходять спосіб зруйнувати механізм, який живить силу ущелини. Це коштує їм майже всього, але вони виходять переможцями. Фільм завершується тим, що Леві і Драса залишають ущелину. Вони вижили, але змінилися назавжди. Їхня любов народилася у найтемнішому місці, і тепер вона стає для них світлом. Камера показує їх на фоні світанку, символу нового початку. Ущелина – це історія про те, як навіть у найжорстокіших умовах може народитися щось справжнє. Це поєднання екшену, містики і романтики, яке тримає в напрузі до останньої хвилини, а головне, показує, що любов може стати зброєю проти темряви. Дякую, що додивилися до кінця. Свої думки стосовно фільму та побажання залишайте в коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатися. До зустрічі на каналі Кіно Момент.
Це кіно момент, вогонь, де історії б'ють, наче рок-акорд. Швидкі сюжети та сильний фінал. Кіно живе тут, і це наш канал.